Власне, ми продовжимо обговорювати цю тему. Зараз до нашої розмови приєднується речник Національної гвардії України Руслан Музичук. З ним також поговоримо детальніше про процес рекрутингу, адже Нацгвардія також обирає такий спосіб, як можливість поповнити лави новими людьми. Пане Руслане, вітаю вас. Так, зараз зможемо продовжити розмову. Перепрошуємо, є поки проблеми зі зв'язком. Нагадую, поспілкуємося з Русланом Музичуком. Я ж поки нагадаю про повітряні тривоги, які зараз оголошені в кількох областях України. Це Херсонська, Сумська, Кіровоградська, Миколаївська, Полтавська, Запорізька, Дніпропетровська, Донецька, Харківська. Тож, будь ласка, пройдіть в укриття, залишайтеся там до відбою, адже повітряні сили у Телеграм повідомляють про загрозу застосування балістичного озброєння зі Сходу. Ну і продовжуємо спілкування з Русланом Музичуком, речником Нацгвардії України. Пане Руслане, вітаю вас.
Доброго дня.
Власне, продовжуємо спілкуватися і обговорювати тему рекрутингу. Чи можете розповісти, які успіхи зараз у Нацгвардії у цьому шляху пошуку нових військових?
В цілому зараз останнім часом зроблено багато роботи для того, щоб дійсно цей процес набагато спростити. Це в першу чергу і застосування наших особистих онлайн-платформ, які розміщені на сайті Національної гвардії, у соціальних мережах. І другий етап – це, звичайно, був, який також робили наші бригади. Досить активно працюють соціальні мережі бригад, які також самостійно, можна сказати, займаються комплектуванням. Ці соціальні мережі, вакансії у них розміщуються і досить активно на них відповідають люди, які займаються комплектуванням, рекрутингом. В деяких наших бригадах також створені сайти, наприклад, це Хартія, Азов, відома усім бригада, тобто де безпосередньо люди можуть вибрати собі вакансію, прочитати про підрозділ, ознайомитися з тими задачами, командирами, що дуже важливо, і бойовим шляхом. Ну і крайня, скажімо так, нововведення для нас, яке ми також запровадили, це співпраця із онлайн-платформою для пошуку роботи Робота точка ю а, що дало нам змогу за останній час розмістити майже триста вакансій по усій Україні. Це в першу чергу зручно для тих людей, які намагаються обрати собі спеціальність, тому що мова тут не завжди йде саме про бойові спеціальності, і також обрати саме військову частину, обрати регіон чи місто конкретно, якщо там розміщений той чи інший підрозділ.
До речі, щойно спілкувалися з представником Міноборони, однак чіткої відповіді не почули загалом про те, які спеціальності найпопулярніші серед людей, на який найбільший конкурс. Чи можете на прикладі Нацгвардії розказати, яка спеціальність найбільше цікавить людей?
Я візьму свіжі дані за цей тиждень. З початку тижня по Києву найбільш запитувані спеціальності це були військовий психолог, наступна була оператор Б П Л А, стрілець, водій, кухар, зв'язківець. Тобто таким, скажімо так, такий рейтинг за останні три дні спеціальності, які це саме по центру комплектування нашому в Києві, куди мож, куди подають заявки, в основному це Житомирщина, Черкащина, Київщина, Чернігівщина. Тобто таким чином виглядає ці спеціальності протягом останнього тижня. Ну і важливо, що на них відгукуються не лише чоловіки, жінки. Зокрема, ми бачимо п'ятнадцять відгуків – це психологи, військові психологи, тому що питання роботи з нашими бійцями, питання реабілітації, реабілітації тих, хто повернувся з полону, воно актуальне. Ну і, звичайно, такі спеціальності, як зв'язківець, діловод і навіть оператор Б П Л А, серед них також є жінки.
До речі, інша тема з приводу рекрутингу. Ми щойно обговорювали також випадки, коли військовий хоче потрапити до певного підрозділу або до певної, отримати певну спеціальність, однак це йому не виходить з тих чи інших причин. Наскільки, чи зіштовхувались взагалі з такими випадками щодо вступу до Нацгвардії, до певних підрозділів, і чи великим є масштаб проблеми тут?
Я можу сказати наступне, що зараз навіть на питанні місцевого, де командири працюють із охочими, саме які подавали заявки через сайт Робота крапка ю а, через наші онлайн-платформи, це саме те, щоб кандидат потрапляв на ту вакансію, на яку він відгукнувся. Звичайно, що труднощі можуть бути в чому? Не завжди кількість кандидатів вона може відповідати кількості вакансій. До прикладу, якщо в військовій частині є штатна категорія психолог і таких посад, припустимо, п'ять, а відгукнулося сім-десять чоловік, то звичайно, що можливо для певного кандидата не знайдеться там місця і можуть бути і такі випадки, проте зараз ми намагаємось досить швидко змінювати інформацію і надавати для того, щоб такі вакансії були актуальні. Ну і, звичайно, те, що, що стосується саме регіонально, щоб людина мала змогу приїхати, звичайно, на співбесіду, зв'язатися і тоді для себе приймати рішення. Тому що сама подача заявки, саме звернення до центру комплектування, навіть прибуття на співбесіду чи проходження якихось тестування, воно ще не, скажімо так, самого кандидата не зобов'язує саме долучатися в ту чи іншу частину. Тобто людина на цьому етапі ще може прийняти рішення стосовно своєї вакансії чи стосовно тієї чи іншої посади у підрозділі, якщо вона, ця вакансія, вона залишатиметься актуальною.
Ну і ще розкажіть, будь ласка, що варто знати тим людям, які все-таки хочуть доєднатися до Нацгвардії, які документи їм потрібно, можливо, які, в яких спеціальностях вони наразі найзатребуваніші?
Що стосується саме підрозділів Національної гвардії і, зокрема, виконання задач гвардійцями в усіх регіонах, потрібно розуміти, що серед задач гвардійців є і правоохоронні задачі, це де ми можемо бачити візуально, це несення служби на блокпостах, це також захист об'єктів критичної інфраструктури. Що стосується, наприклад, ділянок наших північних областей, це посилення державного кордону. Звичайно, в багатьох підрозділах зараз з'являються вакансії, які ми говоримо про формування мобільних вогневих груп, які підсилюють систему протиповітряної оборони держави. І в бойових навіть бригадах це не лише посади штурмовиків, піхотинців, а також створюються підрозділи, які займаються застосуванням безпілотних літальних апаратів різного типу. Ну і, звичайно, тут також потрібна підготовка, тому що одна справа, де еф пі ві дрони, інша – це, скажімо так, оперативно-тактичного рівня безпілотні літальні апарати. Проте перед цим, так чи інакше, вони проходять підготовку в, для того, аби, скажімо так, виконувати ті чи інші задачі ефективно.
Пане Руслане, дуже дякуємо за роз'яснення щодо вступу до Нацгвардії. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку. Є ще